Має колись же пощастити бідній парі. А ось заможні цього разу виявилися не такими везучими. Стояти! Ви йдете зі мною. Справжні багатії дарують лише грандіозні подарунки. Любий, не підглядай. Я знаю, тобі сподобається. Готовий? Так. Сюрприз! Увесь зал наш. Отакої, як круто! Дякую, кохана. Не наздоженеш, не наздоженеш. Цим двом для щастя потрібно багато. Дуже багато. Що більше, то краще. А ось пара бідних закоханих знає, що щастя не можна купити за гроші. Де ж Мія? Щось вона забарилася. Я вже почав хвилюватися. Я купувала тобі подарунок з річницею, коханий. Це саме те, про що я мріяв. Трясця, як я міг забути? Я знаю, що робити. Поглянь, кохана, я підготував для нас ліжко батут з річницею. Ого! <laughs> Як весело! Дякую, мій любий Адаме. Любий, а чи не час нам повечеряти? Я не проти. Хочеться чогось французького. Щось на кшталт цього? Так, це саме те, що потрібно. Добрий вечір, пане Бланку. Я до ваших послуг, пане Ворен. Для заможної пари вечеря – це завжди смачно, стильно та неймовірно дорого. Чого тільки вартий особистий кухар-француз. Дякую, пане Бланку. Ви вільні. Bon appétit. Наша вечеря готова. Залишилося додати лише трохи романтики. Сподіваюся, усе саме так, як ти хотіла, Люба. Усе ідеально, коханий. За нас. А ось романтична вечеря у бідної пари не відрізняється особливою розкішшю. Егегей, я якраз зголодніла. Ой, свічка, ти в мене такий милий. Почекай, це ще не все. Ледве не забув головний інгредієнт. Який дивний запах. Кетчуп? Справді? Круто. Ну ось, мій фірмовий супчик готовий. Спробуй, обіцяю, тобі сподобається. Це дуже смачно. О, ні. Ти знаєш, коханий, дякую, але в мене зник апетит. Ну, хоч сосиску з'їж. Дивись, яка вона симпатична.
Скромна прогулянка в міському парку ідеально підходить для бідних Мії та Адама. Агов, обережніше. У, вона нічогенька. Що? Привіт, коханий. Люба, привіт. Це тобі. Ова, вони прекрасні. Такий букет по кишені лише заможній парочці. Чому ти ніколи не даруєш мені квіти? Одну хвилинку. Міє, це тобі. Коханий, дякую. Що ж, схоже, Адам вирішив проблему без зайвих витрат. Витрачати гроші на дорогі розваги – типове хобі для багатіїв. А Джейкоб та Вікі у цій справі – справжні майстри. Готова? Почали. Бачу мету. Ай! Ой-ой-ой! Є. Ну вже ні, я так просто не здамся. Я допоможу тобі оновити макіяж, кохана. О, ні, усе, я здаюсь. Ти переміг. Ні-ні, у нас нічия. Ти чудово стріляєш. Ти також молодець. Бідний Адам не проти пограти, тільки грошей на пейнтбол у нього катма. Але він вигадав найгіршу гру, як йому здається. Так, дуже весело. Це не смішно. Та, схоже, його дівчина Мія не в захваті від такої розваги. Гей, Люба, як тобі гра? Невже зовсім не сподобалася? Може, хоч трохи. У заможної Вікі справді багатий вибір одягу, адже вона може собі дозволити усе, що завгодно. Може, ця спідниця уже одягала. Однак навіть такої кількості речей часто буває недостатньо. Так, час шопінгу. Магазини, чекайте, я вже йду. Зате в бідної Мії усе набагато простіше. Ой, так не годиться. Ось тепер чудово. Отже, топ чи сукня? Не знаю навіть. Топ час прати. Ні, сукню виперу першою. Отже, одягаю топ, тільки потрібно його трохи освіжити. Ну ось, так краще. Тепер пахне альпійськими лугами. Я готова. Добрий день, ось наші документи. Так, подивимося. Запевняю вас, з ними усе добре. Ви маєте рацію, пане Ворене. Приємного польоту.
Вікенд у Парижі усього-навсього ще одна маленька розвага для багатіїв Вікі та Джейкоба. Хочеш, телевізор подивимося? Шкода, але бідна Мія може тільки мріяти про це прекрасне місто вогнів. Я хочу до Парижа, Адаме. Поглянь, як там гарно. Париж? Одну хвилинку. Міє, що це там? Що? Нехай подорож до Парижа досі залишається мрією, але це не головне. Головне кохання. Пані, ласкаво просимо до Франції. Леле, Адаме, який приємний сюрприз! Ти найкращий. Джейкобе, я втомилася. Я більше не хочу гуляти. Ну, ми поїдемо додому. Ти впевнена? Так, тільки ми залишили нашу машину на стоянці. Гаразд, я усе залагоджу. Добрий день, це пан Ворен. Мені потрібна машина. Так, зараз, як зазвичай. Не хвилюйся, Люба. За хвилину ми будемо вже в дорозі. Справді? А ось і наш скромний транспорт. Ти замовив лімузин? Люблю комфорт. Сідай, кохана. Дякую, любий. Ця парочка любить жити на широку ногу, і для цього вони готові витрачати величезну суму. Адже поїздка розкішним лімузином не дешеве задоволення. Та схоже, що їх це зовсім не хвилює. Ось, усе як ти любиш. Мій улюблений коктейль. За нас і наші гроші. Так, тепер усе ідеально. Що ж, що більше грошей, то дорожче розваги. Уі! Але хто сказав, що по-справжньому весело може бути лише заможним? Адже щастя зовсім не в грошах. Ха-ха! Ось це швидкість! Леле, втрачаю керування! Ти не забилася? Ані трохи. Чудово! Для заможної та бідної пари звичайний пікнік у парку також може бути різним. Отак, я ж приніс твою улюблену страву. Привіт, Вікі. Дуже смішно. Вибач, я не хотів тебе так сильно налякати. Це ж лише лобстер. Так, такий пікнік може дозволити собі лише заможна пара. Однак бідність не причина відмовлятися від смачного ланчу на природі. Це місце якраз підходить. Що ти маєш на увазі? Не хвилюйся, Люба. Ходімо, тобі сподобається. Ось, сідай. Що ж, добре. Я приготував для нас дещо смачненьке. Ось вони. У магазині була акція, та я вирішив тебе побалувати. Консерви? Як зворушливо.
Ти тільки понюхай. Який аромат. Пахне непогано. Смачного, кохана. А це справді смачно. У будь-якої заможної парочки обов'язково мають бути круті світлини від цього профі. Так, така фотосесія точно чимало коштує. Можете подивитися, що у нас вийшло. Дякую, хороша робота. Джейкоб залишився дуже задоволеним. Утім, як і їхній фотограф. Але бідні Мія та Адам знають, щоб отримати хороші фото, зовсім не обов'язково платити такі великі гроші. Адаме, зробімо кілька фото. Гаразд, мовила. Егегей, ось це ідеальне місце. Агов, що ти робиш? Мене фотографуй. Добре, добре, я зрозумів. Декілька чарівних світлин на старенький смартфон – чудова альтернатива дорогій фотосесії. Чудово? Чудово! Ти в мене найкрасивіша. Ну все, досить. Дай подивлюся. Ось ця мені подобається найбільше. Вони усі чудові. Ти природжений фотограф. Тільки такий заможний хлопець, як Джейкоб, завжди із задоволенням готовий порадувати свою кохану Вікі новими покупками. Ого, це все мені? Дякую, коханий. Ти тільки поглянь на мій одяг. Він уже перетворився на лахміття. Може, ну я зашию? Це не допоможе. Уже віддавна все має жахливий вигляд. Мені здається, чи це... Так, це одяг. Ова, він майже як новий. Та ще й так багато. Я щасливчик. Люба, поглянь, скільки речей. Ого, круто! Ще й футболка. Мій улюблений колір. Я так хотіла нову футболку. Де ти це все взяв? Та хтось викинув. Уявляєш? Що? Усі ці речі зі смітника? Ти що, глузуєш з мене? Я не буду це носити. Що ж, якщо грошей на оновлення гардеробу немає, залишається сподіватися на удачу. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!